Отже, колеги, всім привіт. Сьогодні у нас понеділок, починається новий торговий тиждень. Давайте подивимося, що цікавого буде цього тижня. Перше, на що потрібно звернути увагу, це макропоказники. Сьогодні у нас у понеділок виходить дохідність 10-річних облігацій. Подивимося, якою буде там ставка. Але я думаю, що десятирічки будуть зростати у зв'язку з нестабільністю у світі, і Японія буде підвищувати процентні ставки, тому я думаю, що показник буде вищим за попередні дані. Взагалі цього тижня у нас буде важлива подія. Завтра вийдуть дані по індексу протистояння інфляції в Америці за грудень, але тут прогнозується, що він залишиться на тому ж рівні, що й був 2,7%. Тут без якихось надзвичайних подій завтра, як відомо, доходить до 30 років. Отже, в середу у нас буде індекс виробничої інфляції, дуже важливий макроекономічний показник, а потім, в принципі, нічого особливого. Єдине, що 15 числа, у четвер, ми дізнаємося рішення Верховного суду щодо тих місцевих мит, які запровадив Трамп, чи скасують їх, чи не скасують. Дізнаємося у п'ятницю. Тому насичені дні у нас будуть завтра, дуже насичений день, середа і четвер. Ці 3 дні будуть досить насиченими. Далі ми бачимо, що знижувати ставку не планують. 28 січня. Ставку планують залишити на тому ж рівні, що й зараз, без жодних змін. Ліквідація. За останню добу було ліквідовано понад 88 тисяч трейдерів. Найбільше постраждали у нас лонгісти. Зараз відбувається плюс-мінус поглинання шортів. Я думаю, на цьому ще не закінчили. Фандинг у нас далі охолоджується. Тобто воно йде в нас, скажімо так, ще не для розвороту, але готуємось до того, що може, скоро побачимо якийсь розворот. Далі спотові ETF по битку бачимо негативні, Ethereum ETF теж, я думаю, будуть негативні. Так, вони також негативні, тому сили тут жодної немає по торговим показниками. Погляньмо, що в нас тут цікавого. Бачимо тут USDT свічка, вона досить підтискається, тобто ми можемо побачити якийсь ще рух вгору перед рухом вниз. Тобто тут ще можемо очікувати якийсь такий закол угору за домінацією USDT. Це означає, що ми побачимо якийсь рух униз. Ну і ще USDC. Ми не дійшли рівня опору 2.5%, від якого ми повинні були потім знижуватися, тому чекає рух ось сюди. Тотал може ще впасти.
Можливо, і так низько, як я очікую, тому що я очікував 209, але я думаю, десь 297, десь ось сюди можемо знизитися, ось якось так. Загалом чекаю продовження росту лонгового руху. Альта та сама ситуація. Нам потрібно перекрити цей імбаланс, зона покриття імбалансу, там це 850 мільярдів доларів. Тобто в будь-якому разі потрібно протестувати цей рівень перед тим, як рухатися вгору. Є ризик. Якщо не втримати цю зону імбалансу і підемо вниз, то буде сумно, якщо підемо вниз. Домінація бітка. Готується рух вниз. Можемо ще трохи піти в бік. Під 9,45, а потім загалом готовий рухатися вниз. Домінація ефіру поки що в боковику набирає силу. Тут поки що нічого особливого. Домінація Others може ще трохи знизитися. 6,95, 6,8% перед продовженням руху вгору. Щодо самої ціни біткоїна, думаю, ми можемо протестувати 89 300, зняти ліквідність нижче 89 тисяч і загалом потім продовжити рух вгору. Тобто я готовий до того, що ми проб'ємо рівень 94-95 тисяч доларів і будемо рухатися далі вгору. По ефіру ми пішли в бік 3300, як і очікували. Тепер потрібно захистити рівень 3000. Якщо покупці зможуть його захистити, то ми продовжимо лонговий рух. Якщо ж ні, то ми будемо опускатися вниз у бік 2600, а це ризикований похід вниз. Тому тут трійку потрібно захищати в будь-якому разі. Спотові покупки у нас йдуть за лама обов'язково. Продовжуємо набирати Binance, Ondo, AVAX, CAS, Єна, Litecoin, HBAR. Ну і два активи будемо чекати від Діми.
Беремо для нашого розгляду відому ігрову платформу Apex.
Та беремо Useless. Так, Useless є таке. Можливо, якісь питання хтось має. Давайте.
Запитання. У мене є питання, Ігорю, коли ми виростемо кратно?
Ну, дивись. Мені чомусь здається, що цього року ми побачимо такий якийсь сильний рух, тому що Трамп дуже сильно підтискає Федрезерв у плані того, щоб знайти хоч якусь зачіпку, якось його прибрати або підвищити рівень довіри до дій Павла. І взагалі Федрезерва для того, щоб мав легше керувати. Тобто це, швидше за все, щось... Ну, розумієш, перед тим, як вирости, треба гарненько, не те, щоб гарненько, а як скоригуватися. У нас, наприклад, S&P майже не коригувався. Якби S&P хоча б скоригувався десь у зону 6400, звідси ми б очікували якийсь гарний кратний рух. А так S&P рухається до своїх ATH.
Щоб вирости кратно, потрібно таке сильне падіння, щоб потім можна було вирости кратно. Розумієш? Ось таке падіння потрібно. А цього падіння немає.
Тоді наступне питання. Якщо ми по S&P побачимо таку корекцію, у нас же ринок крипти взагалі дуже сильно впаде.
Такий ризик насправді є, що він може сильно впасти. Давай глянемо навіть биток, припустимо. По битку у нас куди може впасти? Десь у 3000 доларів. Там дуже великі ордери та щільність на покупку ось у цьому діапазоні. Чи може він упасти нижче? Може, але навряд. Подивись, які тут густини були. Тут на цьому рівні дуже великі густини були відкуплені. Тому нижче за 73 тисячі навряд чи може впасти. Ну, звичайно, може, але не бачу тут маркетмейкера сенсу його тягнути туди так далеко.
Слухай, якщо ми розглядаємо, що S&P на 6400, допустимо, падає, це ж там прям скільки відсотків? 15 чи 10 за фондом. Це багато. При такому розпаді якось біткоін триматися над 70 буде, мабуть, наскладно. А на...
50 загалом? Це 10% у фонді. Давайте подивимося, скільки це було в попередній раз. Минулого разу ми падали на 15%. Це в нас був березень 25-го. Біткоїн тоді впав на 23%, тобто, брутально кажучи, десь 10 зверху. Ну ось, будь ласка, 20% ті самі. На 11% падає фонду, на 20% падає біткоїн. Тобто якийсь такий різкий рух, якби було, допустимо. Я розумію, що це буде страшно. Ось таку картинку побачити. Але цю картинку було відкуплено буквально за 2 місяці. 2 місяці відкупили і пішли на оновлення АТХ.
Це добре. Дуже чекаємо на твій ефір із прогнозом цілим на рік. Цікаво послухатиме.
Так, незабаром підготую його, незабаром його опублікую у...
Загалом питань більше немає. Дякую за ефір. Бажаю чудового дня і до зустрічі наступного понеділка.
Давай, дякую. Всім поки що.